Слава Україні!
Сьогодні отримуємо нові борти «Валькірії». Це розвідувальний дрон літакового типу дельтовідне крило, призначений для коврової розвідки, ну і частково коригування. Ми завжди використовуємо його в парі або з Мавіком, або з Лелекою. Валькірія вилітає, починає прочесувати певну зону, яка визначена БР-кою для розвідки, виявляє цілі і вже конкретно до цієї цілі, в залежності від глибини, летить або Мавік, або Лелека, і коригує. Практика показує, що коврова розвідка іншими дронами не дуже ефективна, бо їх збивають. Валькірія в цьому плані, за рахунок її конструкції, П П О важко збити. Глибина розвідки цих дронів до тридцяти п'яти кілометрів, фактично двадцять сім тридцять вони виконують, і без глибинної розвідки контрнаступ просто неможливий, тому дуже важливі.
Ми вже всі розуміємо, що йде контрнаступ, що йде його початкова фаза. І під час розвідки дуже потрібні очі, які наші військові будуть виявляти і центри протиповітряної оборони ворога, і центри радіоелектронної боротьби, і центри логістики, забезпечення боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами, для того, щоб наша арта їх знищувала і робила більш успішним подальший розвиток контрнаступу тоді, коли основні сили, основні резерви Збройних сил України будуть залучені до цього. Всі знають про Посейдона, про тисячу мавіків, які ми вже купили і поставили, але небагато хто з вас знає про нашу співпрацю в сфері Валькірії, які працюють, працюють на нашу перемогу. А ми разом робимо для цього все можливе. І тому сьогодні ці відьмочки їдуть бити русню в руку.
І хай Бог помагає.
Дай Боже. <laughs> Слава Україні!
Героям.